Мета гри – поглибити знання дітей про предмети домашнього вжитку стародавньої та сучасної української оселі, навчати добирати до старовинних речей сучасні аналоги, сприяти формуванню національної мовленнєвої компетентності особистості дошкільника, розвивати допитливість, увагу, пам'ять, виховувати любов до України. Доброго дня, хлопці!
Доброго дня!
Доброго дня.
Я дуже рада вас бачити, Кирило і Ярослав. Ой, а які ви сьогодні гарні, і я! Що це на вас за одяг?
Це, це український народний одяг.
Так, а чому ми одягнені саме в український одяг? Бо ми хто?
Тому, тому що ми живемо в Україні.
Ми українці. Красивий, щедрий, рідний край і мова солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Ми з вами живемо у сучасності, у двадцять першому сторіччі. А як ви гадаєте, чи відрізняється наша Україна у минулому? Раніше так жили люди, українці, чи не так? Не так?
Ми не знаємо.
Я пропоную дізнатися це напевно, сісти у машину часу і зганяти у минуле. Ви згодні?
Так!
Тоді готуйте долоні, тому що машина часу працює на відбитку долоні. Приготувалися? Починаємо. Зворотній відлік. Три, два,
Два.
Два.
один.
Один.
У! Куди ми потрапили з вами, хлопці?
Ми потрапили в минуле України.
Так, ми потрапили в минуле українське село. І от я тепер пропоную в цьому українському селі дізнатися, чи відрізняються предмети сучасні від тих, які були у минулому. Добре? Готові?
Так.
Не чую! О, тепер я бачу настрій.
Так!
Переходимо за посиланням. А ось і наша гра, яка називається «Сучасні та стародавні українські предмети». А правила такі. Треба знайти предмет минулого і знайти йому пару сучасний предмет. Порівняти. Зрозуміли?
Так. Так.
Добре, починаємо.
В май... В минулому набирав воду із колодця, а, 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 за...
А зараз?
а, а зараз набирають воду із крана.
Воду. Так, змінилося у нас життя. Кирил, твій хід.
Раніше прибирали віником, а зараз прибирають пилососом.
Вірно, згодна з тобою. Ярослав, твій хід.
Раніше сідали на лавку, а зараз сідають на диван.
На лаву, а зараз на диван. Так. Молодець, вірно. Кирил, твій хід. Обирай предмет.
Раніше, раніше пекли в печі, а зараз в електронній печі.
Да, електричні, газові. Ярослав, твій хід. Кирил молодець.
Ко- ко- колись, колись е, свічкою зажигали світло, а, а зараз лампою.
Так, світло було за допомогою свічки, а зараз лампою електричною. Кирил.
Раніше, раніше дітей качали в люльки, колосали,
Колис-, колисали. У дерев'яній, так? А зараз яка колиско, колиска?
а зараз качають в механічній.
Механічні, да. Сучасно так все у нас. Молодець, Ярослав.
Ко, ко, колись, е, ко, колись у, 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 у минулому, у, у минулому столи були, столи були дерев'яні, а зараз вони,
У минулому сиділи за, за яким столом? Масивні. А зараз?
вони, вони а зараз вони стильні з стеклом і
Скла можуть бути ще й залізні, й пластмасові, так? Вірно, молодець, супер. Так, і останній, Кирил, за тобою хід. Це у нас
раніше, раніше е, віщі зберігали в
речі зберігали.
речі зберігали в таких от якісь коробочках,
Скриня. Це скриня. А зараз
скринь. А зараз уже у
у шафі.
шка- шафі.
У шафі. Так, чудово, правильне рішення. Молодці! Супер! І оплески вам, саме вам, ви герої, справжні знавці історії. А нам час повертатися.
Зворотній відлік. Три, два, один.
Один.
Прибули назад у наше місто. Кривий.
Ріг.
Хлопці, ну що, змінилося наше життя?
Не
Як стало
Так.
Зручніше.
зручніше? Ярослав, ти також погоджуєшся з нами?
Так.
І краще.
Зручніше, легше, краще, так, добре. Ось ми й дізнались і поподорожували у минуле.
Весна.
А я з вами прощаюся. Було з вами дуже цікаво подорожувати. До наступних зустрічей! До побачення!
До побачення.
До побачення.
До побачення, Олександр.